Яка була ваша реакція на замороження американської іноземної допомоги організаціям, які є і в Україні?
What was your reaction to the freeze in uh, U S uh, foreign aid um, to organizations that included those in Ukraine? And are you concerned that this might be followed by a potential freeze in military aid?
Чи ви стурбовані тим, що за цим може слідувати потенційна заморозка військової допомоги?
У мене різна реакція, тому що там різна допомога. Дивіться, я коли чую, і раніше чув, і сьогодні ми чуємо від Сполучених Штатів Америки, що Америка дала Україні сотні мільярдів, ну, сто сімдесят сім, якщо сказати більш точно, така звучала точна цифра, яку підтримували або голосував Конгрес, тощо різні організації. Дивіться, я як президент воюючої країни вам говорю, ми отримали більше сімдесяти п'яти. Тобто сто мільярдів з цих ста сімдесяти семи або двісті, говорять навіть деякі люди, ми ніколи не отримували. І це важливо. Бо ми говоримо про конкретні речі, бо ми отримали це не грошима, а зброєю. Ми зброї отримали на сімдесят з чимось мільярдів. Є навчання, тренування, є додатковий е, транспорт, є а, не тільки ціну на зброю, були гуманітарні програми, соціальні тощо. Але коли говорять, що Україна під час війни отримала двісті мільярдів на підтримку армії тощо, це неправда. Я не знаю, де всі ці гроші. Може, це правда з точки зору на папері, може, є сотні різних програм. Може бути, я ж, ми не сперечаємось, ми дуже вдячні за все. Але я як президент, ми отримали, я це фіксую, більше сімдесяти мільярдів. сімдесят шість з чимось, щось таке. І це велика допомога, але це не двісті. Давайте будемо чесними, це не двісті мільярдів. Далі є е, допомога інших інституцій. І я знаю про гуманітарні програми, і для мене важливо, наприклад, енергетика. Ось я збирав наш уряд і сказав, де програми, які зупинені, де ми можемо втратити. Вони сказали, дивись, в енергетиці це двісті мільйонів доларів. І може програма, наприклад, програма медична, вона також є, і перетин наших кордонів, і щодо перетину сучасного встановлення техніки, до речі, ця, ця техніка американська, це гроші все одно американські компанії отримують, але тим не менш, і там десь на двадцять п'ятий рік сто мільйонів. Тобто ось ці триста-чотириста мільйонів – це те, що держава отримала, держава як держава на оці програми. Я розумію, і ми це закриємо. Я це закрию з європейцями або внутрішнім ресурсом. Для мене це важливо.
І тут я б звернув би увагу американської сторони, наприклад, там, де є якісь ветеранські програми, а медичні програми. Це не дуже були великі гроші, але мені здається, що такі програми, ну, важливо підтримувати під час війни. Важливо. Але це не те, що ми отримували бюджет. Це прямі були допомоги цим організаціям від американських організацій. І ці програми зупинені. Нехай вони їх перевіряють. Україна ніколи їх не отримувала. Це прямі відносини одних гуманітарних організацій з іншими. Так, це важливо для українських організацій, дуже важливо. І ще раз підкреслюю, дякуємо за це, але ми це не отримували. А ще є велика кількість гуманітарних інших програм. І мені про них нічого не відомо, окрім того, що це було. І, напевне, президент Сполучених Штатів буде проводити аудит і скаже, що були ще якісь мільярди. Але я не знаю, куди вони йшли. Якщо це так було, що коли почалась війна, і багато різних організацій українських після сигналу із посольства Сполучених Штатів поїхала із нашої держави, я можу думати, що, напевно, у них були різні відносини. Напевно, ці організації фінансувались тими чи іншими, іншими фондами.